Вітаю! Чим був сповнений тиждень з двадцятого по двадцять шосте березня двадцять третього року? Ми уважно переглянули всі події, які відбулись, та обрали найважливіше для обговорення та аналізу. Робіть висновки самостійно та не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Починаємо. Сумнівне відрядження Сі. Однією з найбільших інтриг крайніх двох-трьох тижнів було, чи приїде очільник Китаю до Москви. Вважалося, що Сі побереже свою міжнародну репутацію та не відвідає підозрюваного в воєнних злочинах керівника найбільш підсанкційної країни світу. Але ні. двадцятого березня Сі таки зустрівся з Пу у Москві. Повідомляється, що закрита позапротокольна зустріч тривала близько чотирьох годин, і можна лише здогадуватись, що вони там обговорювали. Пізніше пройшла відкрита частина для преси, де китайський лідер заявив про всесторонню дружбу та про бажання стати поруч з Р Ф на захист міжнародного права. Проте Пу не виглядав дуже задоволеним. Тому, можливо, не все так райдужно, як вони намагаються продати світові. Китай та Р Ф підписали двосторонню торгівельно-економічну угоду, яка, можливо, призначена для обходу західних санкцій. Окрім цього, триває обговорення про заміну для Р Ф євро-долара на юань за міжнародних розрахунків. Сподіваємось, що за зачиненими дверима вони не підписали щось на кшталт пакта Молотова-Ріббентропа. Особливу увагу китайські дипломати та сам Сі приділили аргументації того, що співробітництво Р Ф та Китаю має лише торгівельний характер та не спрямоване проти Заходу. Аби в цьому точно не було сумнівів, вони повторювали це на всіх можливих майданчиках. Проте, якими б дорогими друзями Китай та Р Ф один одного не називали, ця дружба приносить їм більше проблем. На тлі зустрічі Пу та Сі акції китайських компаній почали падати в ціні. Причому це стосується не лише технологічних компаній, а взагалі всіх. Також С Ш А заявляє, що американці мають чіткі докази того, що Р Ф використовує проти України снаряди китайського виробництва. Йде розслідування, чи було це пряме постачання. У разі підтвердження С Ш А обіцяють накласти санкції. Відповідаючи на це, спікер Ем Зе Ес Китаю звинуватив С Ш А у тому, що це вони постачають зброю на поле бою, тож не їм вчити Китай жити. Такі заяви змушують сумніватися, що Китай взагалі готовий до великої міжнародної політики. Адже за статутом О О Н передача Україні зброї, як країні, яка зазнала агресії, дозволена. Проте схоже, що Китай має намір допомогти агресору, що заборонено цим статутом, який вони, як постійні члени Ради безпеки, мають захищати. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі вважає, що ця зустріч є сигналом ескалації та затягування війни.
Особисто я думаю, що ніякого військового союзу між Р Ф та Китаєм немає. Ба більше, Китай отримав десятки разів більше грошей за торгівельно-економічні операції з Заходом. Звісно, він не хоче це втрачати, хоча й не проти перетрансформувати світ під себе. Прощаючись з Пу, Сі сказав: зараз йдуть зміни, яких не було впродовж ста років, а ми разом рухаємо ці зміни. Однак в питаннях російсько-української війни, здається, навіть після цього візиту Китай так і не визначився, на чиєму він боці. Тож чекаємо на дзвінок Сі Зеленському. Битва за Тікток. Пам'ятаєте, як нещодавно американці збили над своєю країною китайський аеростат? Тоді США звинуватили Китай в шпигунстві за стратегічними оборонними об'єктами. Цього тижня в шпигунстві звинуватили популярний китайський застосунок для створення і поширення відеофайлів Тікток. До речі, ми також маємо там аккаунт. Посилання в описі. двадцять третього березня C E O компанії Шоу Цзі Чу, громадянин Сингапуру, виступав на слуханнях в Конгресі США. Конгресмени звинувачують застосунок у зборі особистих даних американців, передачі цих даних китайському уряду та в антиамериканській пропаганді. Але за деякими питаннями взагалі було відчуття, що вони безпідставно чіпляються, адже звучали аргументи на кшталт «Ваш Тікток підключається до мого Wi-Fi», або «Навіщо масці Тіктоку знати, де знаходяться мої очі?», а також коментарі в стилі «Якщо я залишу телефон, поки на роботі, чи Тікток переспить з моєю дружиною?», або «Містере Чу, чому коли я заплющу очі, бачу темряву», або «Якщо я увімкну телефон на підзарядку, чи матиме він доступ до енергетичної системи США?». На все це C E O пообіцяв продовжувати гарантувати безпеку для неповнолітніх користувачів і зробити це пріоритетом роботи, також захищати особисті дані користувачів від зовнішнього доступу. До того ж він запропонував, щоб особисті дані американців зберігалися в самих США, в американських компаніях, щоб за ними наглядали самі американці. Але схоже, що заспокоїти конгресменів йому не вдалося. Через звинувачення проти Тіктоку під Конгресом зібрався протест блогерів. Вони називали цю заборону цензурою. Понад десять різних американських компаній написали листа до Конгресу, в якому наголошують, що це наступ на свободу слова в цифровій сфері. На мою думку, заборона соціальних платформ та захист персональних даних – це не одне й те саме. Щодо самого застосунку, кожне друге відео останні декілька днів присвячене незгоді з конгресменами та навіть звинуваченням Цукерберга та його компанії Мета в лобіюванні дій Конгресу проти Тіктоку. Задля того, аби змусити компанію власника Тіктоку ByteDance продати його американцям чи просто витіснити його з ринку. Швидше за все, застосунок таки заблокують в Америці. Проте чи перестанемо від цього ним користуватись? Особисто я згоден видалити свій аккаунт в обмін на декілька хаймарсів.
Звільнення міністрів. Цей тиждень розпочався з серйозних кадрових змін у нашій країні. вісімнадцятого березня спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук оприлюднив заяви на звільнення трьох міністрів: освіти Сергія Шкарлета, з питань стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна та цифрової трансформації Михайла Федорова. Серед депутатів ходять чутки, що Павло Рябікін обійме посаду посла в Китаї. І насправді логіка в цьому є. В одному з наших минулих випусків ми розповідали, що Китай зацікавлений збереженням світу таким, яким він був до війни, адже прокладає через Білорусь потужний та дорогий торговий шлях. Можливо, Рябікіна направлять до ка ен ер саме тому, що наша влада знайшла, що запропонувати Китаю на заміну його шовковому шляху. Або, можливо, Україна готова запропонувати для нього новий маршрут, що не змушує миритися зі злочинами ер еф. А Рябікін якраз спеціалізується на транспортній логістиці, тож це виглядає логічно. Щодо Федорова, то його радше підвищили. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, його нова посада – віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України. Зовсім все не так з екс-міністром освіти Сергієм Шкарлетом. За його звільнення проголосувало двісті дев'яносто п'ять нардепів, проти був всього один, п'ятеро утримались. Різні скандали переслідували Шкарлета ще з призначення. Багато кого не влаштовувало, що у дві тисячі десятому році він балотувався депутатом Чернігівської обласної ради від партії регіонів. Згодом він спробував знову, але балотувався вже від блоку Петра Порошенка. Але його тоді теж не обрали. Також були певні питання до самого його призначення у дві тисячі двадцятому році. У фракції «Голос» заявляли, що на голосуванні за призначення Шкарлета натискалися кнопки деяких депутатів, яких фізично не було в залі Верховної Ради. Через це Офіс Генерального прокурора порушив кримінальну справу про неперсональне голосування у Верховній Раді. Досі ця справа нічим не закінчилась. Окрім цього, було багато скандалів останнім часом, проте невідомо, що саме спонукало його до написання заяви про відставку. Іронічно, що екс-міністр освіти написав її з помилкою у власному прізвищі. Хай там як, але на його місце призначено Оксена Лісового, кандидата філософських наук та колишнього керівника Малої академії наук, який обіймав цю посаду дев'ятнадцять років. Він є автором двохсот п'ятдесяти наукових публікацій та двадцяти п'яти авторських видань. Після початку повномасштабного вторгнення став добровольцем і, тримаючи зброю у руках, захищав Україну у складі дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ, яка зараз виконує завдання в Харківській та Луганській областях. За словами Оксена Лісового, весь цей час він працював з МАН дистанційно. Щоправда, за повідомленнями низки ЗМІ, в його кандидатській дисертації теж знайшовся плагіат. Сам Лісовий заявив, що спрямував свою роботу на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості освіти та в разі підтвердження плагіату Відмовиться від наукового ступеня. Як бачимо, кадрові зміни в уряді тривають, тож виникає питання, коли змінять і прем'єр-міністра? А щодо міністрів, то буде цікаво поглянути, якими будуть їхні перші досягнення на посадах та чи відчують українські громадяни позитивні зрушення, пов'язані з їх призначенням. Адже ключові критерії змін міністрів – це або їх ефективність, або довіра громадян до уряду. Мільйон болванок для України. Війна потребує величезних ресурсів, і наразі, на жаль, часто можна почути про снарядний голод, що насувається. На початку березня видання Financial Times повідомляло, що Україна попросила у західних партнерів двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць. Водночас, за словами міністра оборони України Олексія Резнікова, це лише четверта частина від тієї кількості, яку використовують окупанти. Цього тижня в Є С публічно оголосили, що передадуть Україні мільйон снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру за поточний рік. Разом із боєприпасами, які постачають нам С Ш А та інші країни, якраз і набирається кількість, про яку ми просили. Щоправда, тривожить те, що вони планують передавати нам їх впродовж року, а потрібні вони нам вже зараз. Окрім того, двадцятого березня Міноборони С Ш А повідомило про черговий пакет військової допомоги на триста п'ятдесят мільйонів доларів, куди, окрім снарядів, увійшли катери. С Ш А передають Україні загалом вісімнадцять військових катерів, відомо лише поки що про десять Dauntless Sea Ark, які призначені для боїв у прибережних зонах. Щодо інших восьми зразків, Пентагон не називає моделі катерів, тож залишається лише здогадуватись. На тлі посилення морської теми Резніков опублікував відео, в якому наспівує трохи більш патріотичну версію пісні Beatles Yellow Submarine.
We are waiting, blue yellow submarine, blue yellow submarine, blue yellow submarine.
Взагалі він відомий такими своїми натяками, адже до цього теж в гумористичній формі анонсував передачу нам танків «Леопард».
Przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę?
Як на мене, форма цих роликів, як для міністра оборони, це трохи крінж. Сподіваюсь, що Резніков просто рофлить. На що він натякає цього разу, здогадатися легко. Важко зрозуміти, що це нам дасть в стратегічному плані. Я вірю, що вони можуть допомогти нам в обороні наших прибережних зон. Проте, думаю, цього недостатньо для лобової атаки на Чорноморський флот Р Ф. Не втомлюємось дякувати нашим західним партнерам за поставки. Проте нагадуємо, що їх все ще недостатньо. З речами на вихід. Котрий місяць поспіль йдуть суперечки навколо Української православної церкви або так званої У П Ц М П.
У грудні минулого року тривали обшуки Ес Бе У священників У Пе Це. Тоді Ес Бе У виявили конкретні порушення. За словами очільника Ес Бе У Василя Малюка, було відкрито п'ятдесят кримінальних проваджень, вручено дев'ятнадцять підозр та оголошено п'ять вироків суддів щодо деяких священників У Пе Це за підозрою у зв'язках із країною-агресоркою. Пізніше Міністерство культури не порекомендувало продовжувати У Пе Це оренду верхньої частини Києво-Печерської лаври. Після цього заповідник Києво-Печерська лавра вирішив розірвати угоду з У Пе Це про оренду приміщень Нижньої лаври. Договір буде анульовано двадцять дев'ятого березня. Далі Ер Ен Бе О ввели санкції проти деяких представників У Пе Це, а нещодавно митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука взагалі подав до суду на Володимира Зеленського та Ес Бе У з Ер Ен Бе О через ці санкції. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данилов заявив, що деякі священники У Пе Це проводять деструктивну діяльність щодо нашої держави. Водночас Ер Ен Бе О зовсім не проти самої Української православної церкви, йдеться про конкретних людей. Через рішення про виселення священники У Пе Це вирішили поскаржитись президенту України Володимиру Зеленському. Для цього вони на чолі з митрополитом Онуфрієм прийшли до Офісу президента. Священники заявили, що вся ця ситуація є великим непорозумінням, назвали себе церквою патріотів та заперечили будь-який зв'язок з Московським патріархатом. Речник президента України Сергій Никифоров стверджував, що Зеленський не планує зустрічатися з представниками У Пе Це. Натомість їм було запропоновано зареєструвати своє звернення через профільні департаменти Офісу президента. Проте вони відмовились від цього. Цього тижня розпочався процес виїзду священиків У Пе Це з Лаври. Тим часом міністр культури Ткаченко повідомив, що священики У Пе Це Ем Пе вивозять з Лаври навіть бойлери та столи, що були куплені на пожертви. Тож для нагляду за ним була направлена спеціальна комісія, яка оголосить своє рішення двадцять дев'ятого березня. У разі, якщо виявиться, що У Пе Це вивезла з собою частину державного майна, то на священиків чекає кримінальна відповідальність. Нагадаю, Україна – це світська держава, в якій кожна релігія має право на існування, допоки її віряни не порушують закон, у тому числі й у питаннях національної безпеки, яка є компетенцією держави. Щодо свободи совісті, то вона є конституційним правом, яке є справою самих громадян України. Реформа В Л К. Найгірше, що буває в бюрократії, це величезні черги та відверто недбале ставлення. Для того, аби це змінити, наша держава постійно цифровізує свої послуги, щоб спростити громадянам доступ до них. Цього тижня процес торкнувся Міністерства оборони. Там повідомили, що планують реформувати військову лікарську комісію, тобто В Л К.
Ключовими напрямками, які планують змінити в системі, називають проблеми з проходженням В Л К для поранених військових та низьку пристосованість військово-медичної системи до загальної мобілізації. За словами заступниці голови Верховної Ради України Олени Кондратюк, проблема проходження В Л К для поранених військових не просто актуальна, а вже критична. Помітити цю проблему допомогла громадська організація «Принцип», що має на меті правовий захист військовослужбовців при пораненні. Для цього вони навіть розробили правовий навігатор, у якому можна зручно і швидко отримати документи і поради за ключовими стадіями поранення, евакуацією, лікуванням та отриманням довідки про поранення, В Л К, лікуванням за кордоном, встановлення груп інвалідності. Наміри Міноборони все змінити підтверджують і головнокомандувач Валерій Залужний з міністром оборони Олексієм Резніковим. А за словами віцепрем'єра з інновацій Михайла Федорова, вже триває тестування програмного забезпечення для В Л К. Отже, ми дуже скоро можемо побачити результати. Також варто зазначити, що в нашій країні існує група юристів та лікарів, які вирішили нагріти руки на чужому горі. Тому корупційна складова – одна з ключових причин реформи. Цифровізація її просто унеможливлює, водночас робить всю процедуру для військових набагато легшою. Безперечно, ця реформа вплине як на саму армію, так і на цивільних, адже змінить загальну мобілізацію. Добре, що наша держава почала цим займатися. Сумно, що почала лише коли проблема стала критичною. Отже, як бачимо, цього тижня продовжились внутрішні українські реформи. Китай традиційно грає м'язами, аби показати світові, наскільки він важливий. Тож слідкуйте за подіями, діліться цим випуском зі своїми знайомими, пам'ятайте про підписку, лайк та коментар. А ще не забудьте перевести годинник на літній час. А я традиційно вам бажаю Божого благословення та спокійного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.